А навіщо це тобі треба? Ти ж бачиш, що в тебе якось не дуже виходить, так? На неї дивитися, переступати через неї. Але в один прекрасний момент ви все ж таки до неї якось доторкнетеся. І ти був завжди математиком, а тут раптом ти вирішив писати тексти для журналу. Ну, взагалі, да, вони вже звикли до нас таких, якими ми були раніше. І тут раптом ми хочемо щось змінити, так? Вітаю, друзі! Чи задумувались ви, чому інколи дуже розумні, талановиті люди не можуть якось себе реалізувати в житті? Ось вони навчаються на одних курсах, на інших, у них є кілька вищих освіт, але про них ніхто ніде не чув. І якось вони в соціумі себе не проявляють. Кожен раз, коли до них приходить ідея щось розпочати, про те, що вони давно мріяли, вони для себе вирішують, що вони ще недостатньо розумні. Навіть для когось вони можуть бути достатньо розумні, та для себе їм буде здаватися, що вони не мають достатньо знань для того, щоб щось зробити, саме, там, наприклад, змінити професію або започаткувати власний бізнес, започаткувати, наприклад, свій якийсь онлайн-курс і так далі. Людина постійно навчається, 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 але ніяк не може розпочати використовувати свої знання. І якщо, друзі, це про вас, тоді давайте розберемося, що ж відбувається з нами і чому ми так боїмося. І зараз в цьому відео також я хочу вам дати таких три рекомендації для того, щоб все ж таки зрушити з місця, нажати на цей газ, а не на тормоз, і розпочати все ж таки ту справу або реалізувати ту ідею, про яку ви так давно думали, мріяли. Саме головне і саме, мабуть, найважче правило будь-в чому, в будь-якій діяльності, навіть у стосунках, неважливо. Саме головне правило і саме перше, що ми маємо зробити, це почати, зробити перший крок. І це, мабуть, найважче. Це насправді п'ятдесят відсотків зробленої роботи. Так, якщо ви почали, то є велика ймовірність, що ви продовжите і що ви матимете результат. Але ось цей бар'єр, який нам потрібно подолати, він такий є якийсь дискомфортний, неприємний, тому що ми не знаємо, що буде далі. От я зроблю це, от я розпочну якусь свою кар'єру, я розпочну свій власний бізнес, або я просто зареєструюся в соцмережах там і почну про себе говорити, чи про свій бізнес, про свою справу. І все це дуже страшно, або, наприклад, свій якийсь онлайн-курс і так далі. Це може бути що завгодно.
І людина дуже так хвилюється, сумнівається, переживає. І тут дуже важливо, знаєте, можна сказати, зробити це якось навіть через силу, через себе. Тобто переступити через себе вчорашню, через себе вчорашнього, позавчорашнього. Забудьте тим, яким ви були раніше. От скажіть до себе по імені, там, наприклад, Катя, да, мене звати Катя, я скажу: Катя, так, вчора ти була іншою, сьогодні ти вже друга. І сьогодні ти можеш змінити все те, що було до цього моменту. Тому, друзі, так само ви можете пропрацювати це з собою і, прокинувшись якось вранці, зробити щось інше, нестандартне, незвичне для вас. І щось таке, що буде вас наближати до того першого кроку. І ще є один момент. Наприклад, ви хочете навчитися грати на якомусь інструменті, наприклад, на гітарі. Вам потрібно просто цю гітару поставити перед носом, перед собою і час від часу на неї дивитися, переступати через неї. Але в один прекрасний момент ви все ж таки до неї якось доторкнетеся і почнете якось грати. Потім ви включите YouTube, там подивитесь відео, потім ви знайдете репетитора. Але зробіть хоча б якийсь перший крок. Ви хочете розпочати власний бізнес, зареєструйте там свій канал, наприклад, в соцмережах, або позвоніть, запитайте, скільки коштують подібні послуги, які у вас є, або ви, які ви хочете, плануєте просувати. То якусь невеличку дрібничку. Зазвичай нас лякає ще те, що ми зразу думаємо, що нам потрібно зробити великий об'єм роботи для того, щоб розпочати. І це є десь в якійсь мірі помилкою, тому що наш організм, наш мозок просто закривається і включає захисну реакцію і лякається, тому що ні, я не хочу цього. Це дуже важко, я буду втомлюватися, для чого це мені потрібно, включається лінь. Це нас зупиняє, притормажує, і ми починаємо сумніватися і взагалі не починаємо того, що планували. Все ж таки, якщо ви наважилися через себе, через силу, неважливо, як ви це назвете, але ви просто зробіть це, просто зробіть перший крок, розпочніть. Хоча б якусь частинку, на один відсоток, але хоч трішки зацепіться, зачепіться за вашу ідею, за вашу ціль.
А знаєте, це як автомобіль, який вирушив у подорож вночі, і йому потрібно дістатися з точки А в точку Б. Він вмикає фари, і хто їздив на автомобілі з кимось або сам був за кермом, він знає, що автомобіль, а саме фари освітлюють лише там один, два, три метри дороги, яку він бачить перед собою. Він не бачить точку Б відразу, так? Він знає, що є дорога, в нього є якась там карта, в нього, можливо, джі пі ес є. І він бачить цих два метри і рушає далі, але він їде, він ризикує, їде, і все ж таки в один прекрасний момент він дістається до цієї точки Б, яку спланував. То чому в житті ми не можемо зробити те саме? Ми можемо бачити лише шматочок, ми можемо спланувати якийсь найближчий день або найближчий крок, а далі дорога з'явиться сама собою. Хтось десь щось підкаже, десь ви побачите статтю, і це може бути навіть не зовсім випадково, тому що коли ви почнете фокусуватися на своїй ідеї, то ви почнете помічати вибірково всі ті речі, всю ту інформацію, яка вам потрібна. Так працює наш мозок, він вибирає для нас все те, про що ми думаємо, так, регулярно, про що ми плануємо, або про що ми мріємо, або все те, чого ми боїмося. Працює так само, якщо ми чогось боїмося, ми так само помічаємо ті моменти, які нас лякають навколо себе. Наступний, другий крок, це теж дуже важливий. Це коли ми вже зробили перший, в нас щось почалося, закрутилося, почало виходити. І тут з'являються такі порадники, які, можливо, це навіть наші близькі люди, які починають нам вкидати сумніви. А навіщо це тобі треба? Ти ж бачиш, що в тебе якось не дуже виходить, так? А, ну, ти займався чимось одним, зараз переключився на щось інше. Давай ти будеш все ж таки тим, що раніше займався, і так далі. Тобто сумніви можуть бути будь-які. Можуть вам сказати, от, наприклад, ти був завжди математиком, а тут раптом ти вирішив писати тексти для журналу. Ну, взагалі, да, в голову не вкладається. Чому це ти вирішив перекваліфікуватися? Тобі вже п'ятдесят плюс, наприклад. Да? Ну, тобто, можуть бути різні аргументи, вас можуть збивати з пантелику. І другий крок дуже важливий – це не піддатися якимось таким хвилям зовнішнім, які нас намагаються збити з пантелику і намагаються нас повернути назад. Тобто ми вже почали, а нас хочуть тут пригальмувати. І досить часто це бувають наші близькі люди, які нібито бажають нам добра, Але насправді їм просто так комфортніше. Їм комфортніше, коли ми для них зрозумілі, коли для них ми звичні. Вони для нас, вони вже звикли до нас таких, якими ми були раніше. І тут раптом ми хочемо щось змінити, так? Тому другий крок дуже важливий – це не піддаватися на ці сумніви, на сумніви інших людей, а слідкувати за своєю ціллю і тримати свою ціль як зірку на небі і йти за нею. Тільки за нею, тільки вперед. Крок номер три – це коли вже у вас все дуже добре виходить, навіть краще, ніж добре. У вас вже багато клієнтів, у вас, можливо, якісь є замовлення, або ви просто вирішили стати популярним чи там писати якісь тексти, і вас вже почали читати, там, дивитися і так далі. І на цьому третьому етапі людина починає стомлюватися, може відчути емоційне вигорання. В такий момент їй вже нічого не хочеться. Вона розуміє, що десь, можливо, вона не має того вільного часу, який в неї був раніше. Вона вже не встигає там, можливо, десь за собою доглядати. Вона бачить, що нібито є якісь і результати, і разом з тим вона втрачає якусь свободу. І ось на цьому третьому етапі дуже важливо піднятися на щабельку вище. Це означає, що ми дивимося на все, що ми зробили, ніби зверху. І розуміємо, що, по-перше, ми не всесильні, по-друге, нам потрібен відпочинок. І по-третє, нам потрібні вже помічники. Ми починаємо набирати помічників або персонал для того, щоб ми могли відпочити, зробити вихідний, переключитися, щоб все ж таки наша справа, наша мрія і та ідея, яку ми втілили в життя, все ж таки приносила нам радість, а не засмучувала нас і не втомлювала нас. Бо дуже багато людей, які досягають своєї мети, часом вигорають через те, що вони всього себе присвячують цій роботі або цій цілі і не мають часу на відпочинку. А насправді тут питання не в тому, що вони не мають цього часу, а питання в тому, що для того, щоб мати час на відпочинок, потрібно зупинитися і подивитися, що я можу зробити для того, щоб мати цей час. Тому що якщо ви просто будете бігти, бігти і працювати як білка в колесі, то результат буде дуже плачевний, тому що рано чи пізно ви стомитесь, і це як мінімум, як максимум, ви просто впадете ніжками доверху. І ну, якби все було даремно, розумієте?
Отож, самі головні три кроки і три етапи, які ми маємо пройти для того, щоб все ж таки здійснити нашу мрію, досягти нашої цілі і в тому випадку, якщо ми все ж таки боїмося щось розпочати. Номер один – це дійсно перший крок, зробити перший крок, розпочати, навіть коли нам страшно, забуваючи про те, хто ми були раніше, і розуміючи, що тепер ми будемо іншими, ми тепер сильні, ми тепер сміливі, і ми можемо все. Другий крок – ми тримаємо свою ціль як зірочку на небі, йдемо до неї і не звертаємо увагу на сумніви інших людей. І третій крок – це вже той випадок, коли ми вже багато чого досягли. Ми маємо пам'ятати про себе, про якісь свої задоволення, давати собі час на відпочинок. Плюс, коли ми маємо вже відпочинок, ми маємо більше енергії, більше ресурсу, ми можемо масштабуватися і таким чином мати ще більший результат. Тому, дотримуючись цих трьох кроків, я впевнена, що у вас все вийде. І зараз, якщо у вас є якась дуже класна, дуже цікава ідея, можливо, це мрія, подумайте, який ви можете зробити перший крок, щоб запустити процес здійснення вашої мрії або вашого бізнес-плану. І починайте, робіть перший крок. З вами була Katerina Zinass і чекаю на ваші коментарі, що ви хочете зробити, але ще боїтеся. Можливо, у вас якісь ще залишились запитання. І підписуйтесь на мій канал, буде багато цікавого. Ставте лайк!